Найскандальніша учасниця «Холостяк-14» Віточка Зварич таки показала свої зубки після виходу першого випуску на екрани. Яка ще Віточка? Вам що, 5 років? Орлиці не сповідаються перед гієнами, відповіла на питання підписниці дівчина в своїх інстасторіс.
Віточка. Вітачка. І ніяк інакше.
Також Віточка натякнула, що вона ще залишиться в шоу. Запасайтеся попкорном і спостерігайте. А ще учасниця реаліті відповіла на питання, що ніби канал СТБ з явної українки зробив агресивну, на що Вікторія зауважила, що якщо вона в традиційному одязі, то це не означає, що вона не має показувати свої зубки та сидіти тишком-нишком і терпіти кислі погляди в свій бік. Ну а ще Віточка розкрила, навіщо вона пішла на «Холостяк». Це й донести на широку аудиторію українську традиційну культуру, і що це не шароварщина. Ну і звісно, що познайомитися з Тарасом. Ну і не обійшлося без питання про турнікет і про те, як вдалося таки потрапити на проєкт, де Віточка зізналася, що її обрали серед десятки тисяч інших дівчат. Друзі, а ви напишіть своє ставлення до Віточки в коментарях та чи бачите дівчину поряд з Тарасом Цимбалюком.